Помирають майстри, залишаючи спогад, як рану. В барельєфах печалі уже їм спинилася мить, а підмайстри іще не зробились майстрами, а робота не жде, її треба робить. І приходять якісь безпардонні пронози, потираючи руки, беруться за все, поки геній стоїть, витираючи сльози, метушлива бездарність отари свої пасе. Дуже дивний пейзаж, косяками ідуть таланти, сьоме небо своє пригинає собі суєта. При майстрах якось легше. Вони, мов атланти, держать небо на плечах. Тому і є висота. Слава, слава Віті, слава Віті, слава Віті. Ліна Костенко, як ви розумієте, їй скоро 95 літ, 19 березня, 17 лютого у мене день народження, і я буду читати Ліну Костенко і дивитись фільм Катерину Білокур.